Внутрішня нестабільність дійсно є в кулуарах. Це стосується не тільки там нашого народного впливу, але й кулуарної, да, історії. Я зараз наразі я не бачу, щоб ці кулуарні колихання докотилися до чогось суттєвого. Я маю на увазі до такого, що бо, бо, де, де ми будемо мати якусь суттєву зміну. Але чи ведуться подібні розмови в кулуарах людьми, важливими дядьками, всякими і тьотьками? Ведуться. Чи готуються якісь плани у деяких? Місцями навіть обговорюються, але я поки не бачу переходу до дії. От у чому момент. Тобто ризики певні для президентства у пана Зеленського дійсно є, але вони поки не є такими критичними, щоб це от прямо все хоп-хей і, і сталося. От, тому поки плюс-мінус стабільно. Вели, величезна, величезна біда з опозицією. Страшна біда. У нас немає облич. Їх тупо нема. Їх, ну, от реально немає. Ну, у нас або стара гвардія, до якої довіри нуль цілих хрен десятих, от, а нові обличчя зайняті інші, іншими справами, щоб, а не політикою в даний період часу. Зовсім іншими, збереженнями країни іншими шляхами. От у чому момент. І тому ми тут також в такому, знаєте, положенні дивному, в якому та і, і обличчя немає, і команди сформ... ну, сформованої немає. Ну хто? Ну, пан Порошенко – ні. Пан, пані Тимошенко – ні. Гончаренко – ні. Ну, ні, нема. Його просто нема. От, тому м- тут іще... Тут же ми говоримо про зміну обличчя, як в кулуарах е, говорять, я так розумію, з того, що я дивилася, говорять про зміну ліца офіціального, понімаєте?
Мгм.
Офіціального ліца. Але зміна офіці... офіційного ліца не змінює команду, яка стоїть за цим лицем. А у нас потреба в зміні команди, а не тільки в, в лиці, понімаєте, яке їздить по світу. От у чому момент. У прийнятті рішень потім цією командою. А от за це у нас якби мова не дуже та йде. От у чому момент.
Тобто сьогоднішній день все ж таки краще вже хай лишається так, як є, бо
Та чорт його знає, як краще. Давайте об'єктивно. От давай, ну, давайте чесно і об'єктивно.
Мгм.
Зміни, зміна, е, зміна влади зараз ставить нас в незручну позицію рачки.
Це так.
Не зміна влади зараз теж залишає нас в незручній позиції рачки. Ми от як стали в виделку, в якій отут срака і отут от срака з певними наслідками, так ми і, вибачте, отак от і стоїмо. І що є правильнішим в рух?
Тоже, я ж якби не можу брати на себе, ну як, я жива людина, в мене є власні думки, а, в картах я дивлюся, що ми просто висимо, і поки ми висіти і будемо, і варіанту у нас поки виходу, да, немає, ну, коро-, ну, його просто немає. Воно не готове нічого для того виходу. Ну, коротше, і, і ми з вами от в такому, от в такому незручному положенні. Є інструктори. Я дивилася це питання. Є інструктори, да, інструктори є. Введення саме військ, які воюють, все ще, все ще підвішений стан у цьому питанні. Інструктори, помічники, допомога у цьому форматі, так. Ну, зрозуміло, що у нас є найманці, іноземний легіон, о, хлопців з різних країн, це зрозуміло, але це ж про добровольче формування і не зовсім про а, армію, да, країни, як на такій регулярній о, історії.
Так, так.
А, от, тобто та іноземці там у нас є, просто не в тій кількості. Але поки ми говоримо тільки про інструкторів і дуже вибірково. Там вчора переглядали, буквально вчора цю ситуацію. Ну, по-перше, це цікавий внутряк, але зроблений третіми людьми, випали треті люди як виконавці внутряка. Чому стався цей внутряк? Там же є оцей їхній духовний лідер, який, в принципі, і є тим е, ключовим типом, який вообще там приймає всі рішення. А президент там достатньо така номінальна фігура, але е, треті сторони, скоріше за все, були задіяні для того, щоб не було, е, ну, не можна було знайти кінців, е, хто, ну, коротше, замовник, але оцей їхній духовний е, невимовний лідер е, приймав у обговоренні цього плану, воно саме планувалося, е, прям давно, із групою особистостей. Ну, типу, там, це точно внутрі, внутрішня історія. А чому? Через президента Ірану йшли якісь бабки. Були, він, я так розумію, за того, що він контролював поставку озброєння в Р Ф, через нього йшов якийсь транш грошей. А треба було всі гроші зациклити на собі. І єдине, що для нас там у плюсі, воно, на жаль, навряд чи призведе до якихось серйозних а, протестних заворушень, я маю на увазі, тому що там е, уже буквально на вчорашній день випадало, що там уже починають закручувати гайки на всяк випадок, якщо хтось надумає робити якісь революції. А, о, там уже почалася якась така, ну, типу, історія з посилення безпеки а, режиму Україні для того, щоб ніхто нічого не міг зробити. Тобто він ще вмерти не встиг, а вже все якби посилили. Ну, зрозуміло, да? Типу, такий е, цікавий момент. І е, треба було зациклити бабло на собі. І єдине, що це для нас означає у далекій, ну як, у трохи довшій перспективі, їм за деякі моменти прийдеться передомовлятися, менша кількість, більша ціна. От у чому момент.
Тобто, да, воно має для нас плюс, тому що Ерафія вимушена буде передомовитися за якісь штуки, які були домовлені і контролювалися саме президентом Ірану, саме президентом, якого більше немає. І тепер вони хочуть збагрювати озброєння Ерефії, оцей духовний лідер, в меншій кількості, але за вищою ціною. Тому ми побачимо з того результат, але не зараз, має пройти певний проміжок часу, щоб це стало типу очевидно.
Тобто позитивний вплив на хід війни все ж таки це матиме для нас.
Да, да, просто що воно в розрізі не місяцю, не два, там півроку і так далі, тому подібне. Тобто це така краплинка, яка, ну, яка внес, вносить свій коректив у їхні комунікації та стосунки. Як мінімум в грошовому еквіваленті і в тому, що, е, що дають натомість цих грошей. Е, реально він планується, його стало видно ще, он, чорт зна коли ми про це говорили, і е, перед Харковом ми казали, що і на Харкові вони будуть робити оці от відволікаючі маневри, і на Сумах, і так далі.
Так, так.
А, от, в мене просто Суми випадали скоріше більше на червень, ну, на літо, ніж на весну. Тобто весна типу харківський напрямок, а Суми це більше до якогось більш теплого періоду, до... І е, провокації на північному кордоні, там Д Р Г, оце всяке таке, теж випадало більше все-таки на літній період, ніж на весняний. Е, от, е, весняний припав на харківське, на, на, на харківський напрямок. От, у нас є на Сумському напрямку певні проблеми, їх уже і військові підсвічували, і на Сумському напрямку, на жаль, там є певні нюанси, е, давайте так, гірші, ніж деякі проблемні місця на Харківському напрямку. Кажу деякі, тому що їх набагато менше на Харківському напрямку, ніж непроблемних. Фільтруйте, будь ласка, те, що бачите. Якщо вам показали одну частину, один шматок десять відсотків якоїсь недобудованої лінії оборони, це не означає, що всі лінії оборони так виглядають. От щоб ви просто, якщо вам показали, отут от є проблемне місце, це не означає, що воно скрізь. Давайте фільтрувати, да, трохи.
Скрізь.
Але от на Сумах є певні, є певні моменти, є певні проблеми. Ні, на Сумах зараз активно готуються, активно готуються. І готуються, я так розумію, ну, силами самих З С У дуже активно готуються. Тому там... Там ніхто, ну, коротше, там ніхто нічого, болта ніякого на то не забив, і е, іде якась підготовка. Там е, е, мене, мене і випадало, і продовжує випадати, що в цілому до наступного опалювального сезону в більший, да, от якщо ми беремо цей, певні проблеми будуть підтягнуті і вирішені.
А, от, е, ну і за рахунок допомоги, і за, за рахунок якихось альтернативних цікавих рішень. Не прямо всюди, але в більшості вирішено дійсно буде. Тобто, скоріше за все, можуть бути якісь регіони, де на те поклали болта, м, допомогу отримали, нічого не зробили, а потім алярма у нас нема. Але це не стосується прямо глобально всієї України. Тобто, все-таки для всієї України воно о, позитив, більш позитивний розклад виглядає. Теорію, от, і так далі, тому подібне, але те, що у нас з весни розгатили і догатили взагалі купу теців, щось всі забули. Щось якось мені дуже цікаво, штучно зроблено що? Дев'ять ракет у Харківську ТЕЦ штучно створено. Дев'ять ракет в одну точку. В одну. І це не тільки нас стосується, де там приліт, там прийде багато де прилітало, по дев'ять ракет, по десять ракет, по двадцять шахедів.
Так.
Трипільська ГЕС, від якої чотири стіни і згорівше обладнання дороге. Штучна історія. Ну, типу, чи ми, за, чи ми не прослідковуємо, так, будь ласка, про, прогорніть телеграм-канали на новинну стрічку двохмісячної давності. І подивіться, що почало відбуватися з березня місяця. І порахуйте, куди по енергосистемі і опалювальній системі були прильоти. Де по ГЕСам, Дніпропетровська ГЕС і так далі і тому подібне. А потім розганяйте конспірологію про підвищення м- тарифів і так далі. Тим паче, що зараз Україна переходить здебільшого на модулі. На модулі, які закріплені під район, або під будинок, або ще під щось. На модулі ми переходимо, що є більш вигідніше. Да, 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 там я ж кажу, це, це має бути візит, в якому мають передумовитися і, ну, коротше, трохи на інших умовах, тобто тут, да, тут, тут воно має сенс, і нам це грає певним чином на руку, от, тому для нас це плюс-мінус непогана новина, і воно вплив все-таки матиме. Там е, я не є фанатом, як там, е, хороших русських, але періодично можу читати просто із-за, скажімо так, інтелектуальної грамотності пана Невзорова, і мені у, у нього цей е, сподобався жарт з приводу того, що кожного дня вмирають е, купа президентів, да, типу там і диктаторів і так далі, але не везе тільки Росії. <laughs> Я тут так, знаєте, поржала, ну гарний жарт, правда, типу. Диктатори вмирають, типу, дуже часто, але не везе чомусь тільки Ерефії. Ну, це, типу, десь приблизно така сама історія. І Китай, Китай все ще займає позицію, мене цікавить тільки я. Ну, типу, там нічого, якихось суттєвих змін там поки не, не відбувається. Тобто там з Китаєм воно все стабільно. Вони зайняли певну позицію, в ці позиції вони йдуть. В мене що тоді випадало, що зараз випадає, розклад починається з десятки жезлів, важка ноша, що ми приймемо всі вимоги Євросоюзу, які тільки можна прийняти, Але от все, що стосується чужих бабок і корупції, буде прийнято в останній момент. Уже, знаєте, коли от прям жарений петух наклював уже в сраку. Вони будуть тягнути, це пояснює нам, як громадянам України, чому приймаються не, давайте так, незначущі вимоги Євросоюзу, там, я не знаю, там закон про, ну, якісь вони важливі, але вони в, в, ну, другорядні, да, там, наприклад, там, я не знаю, там, там обов'язкові прививки тварин, як у Європі. Воно та важливе, але ж якби судова реформа важливіше, але вони будуть приймати все, що завгодно. Вивіз сміття, як в Європі, я не знаю, очищення води, як в Європі, захист тварин, як в Європі.
Всі другорядні речі, так.
Да, все, що завгодно, щоб видавати. Дивіться, ми ж робимо, да, по пунктам, все чотенько, але от глобальні штуки, які стосуються судової системи, цієї всієї історії, ні, то буде в останній момент. То буде, блін, в останній момент. На жаль, я просто, ну, типу, посміхаюся іронічно, щоб, ну, люди, глядачі розуміли, що це не там, тому що мені весело, тому що це, знаєте, вже напівістеричне, ти, типу, ти такий, ха, цирк, <laughs> ну, типу, а що, ну.
На превеликий жаль.
На превеликий жаль, так.
Вона надія, така крихта надії завжди є, але бачимо, на превеликий жаль, що нічого не робить.
Вони будуть тягнути з реформою судовою, тягнути капець, тому що це треба буде робити незалежну судову систему, а це означає, що ти свого карманного олігарха або якого-небудь депутата не, не, не відмиєш. І все, і капець. Там скоріше, давайте такий сленговий момент, пробівончик. Це не зовсім перемовний процес, це збір е, інформації і збір е, того, хто на які домовленості готовий йти. Оце Сі скатався туди, там все вияснив, привіз туди, там ті поїхали до тих, там поговорили. Тобто це оце збір, знаєте, як павутинка, що ми маємо на сьогоднішній день. Тут Індія, яка погоджується їхати на саміт миру, а вона як окремий гравець буде їхати зі своїми моментами, да? Типу, як, ну, як є мирні плани, вони такі, оцей пункт окей, а оцей пункт не окей, категорично, а за оцей пункт ми можемо поторгуватися, якщо ви нам щось цікаве запропонуєте.
Угу.
Ну, от зараз все про торги, давайте відверто, це не про те, що прямо перемовини йдуть, це про торги, про вияснення, хто, скільки, де, кому, як, за яких умов і на чому, де ми можемо отак от рачки статі викрутити, щоб всім було хорошо. Ну, типу, на думку світу, який ніфіга ні готовий ні до чого. Саміт, я теж дивилася і зараз передивляюся, саміт не миттям так катанням все одно відбудеться. Але да, Ерефія буде робити все, щоб він не відбувся. Ну, тобто тут буде прямо там глобальна така, знаєте, як там акція Пов'язана із тим, щоб зірвати цей процес. Це да. Це, да, це очевидна історія, але недостатньо у Р Ф агентури та ресурсу, щоб ну зовсім зірвати. Тобто поки воно йде, як іде, всі до того готові. Поки ми не можемо з вами сказати, бо ми не маємо того результату, який може гарантувати нам позитивних зрушень сто відсотків. Ми його не маємо, ми до нього лише готуємося. Ми зможемо говорити про це постфактум виконаних, давайте так скажімо, спеціальних дій військових, які у нас плануються. Я сподіваюся, що ми їх не просремо. А, от, тому що від цього багато залежить. От від цього багато залежить. На якій позиції ми е, увійдемо з вами, яку позицію ми будемо мати, коли увійдемо з вами на саміт миру. І від того буде залежати, куди ми е, гребемо, е, і як ми гребемо, і, і на яких умовах гребемо. А у нас поки цього факту не сталося в повній мірі. Тому ми з вами по факту заручники, ми чекаємо. Будуть, е, давайте так, здійсняться наші плани, які я бачу, да, спеці... які проходять по Верховній Жриці. Хто давно е, дивиться мене, той знає, що це сигніфікатор всяких операцій і спецу. Вигорить, будемо мати класну позицію. Десь щось піде не так, будемо мати іншої позиції.
Принаймні з боку України зараз робиться все можливе, щоб все пішло саме так.
М, е, давайте так, з боку України робиться. Отак от скажімо. Можна, можна було...
Вже, вже непоганий результат.
Да, да, можна було би, мабуть, і краще, ну, то для того, щоб було краще, мабуть, треба було трохи інакше вести країну з самого початку і діяти інакше, але вже маємо, що маємо. Але е, ніхто не стоїть на місці, на місці і реально в носі не колупається, активна робота випадає. Ти кожного разу, коли дивишся, що у нас там відбувається, а у нас там такий, такий мозговий штурм, двіж Париж, якась така історія, отаке от, ну, тобто там шевелимося, давайте так, ми шевелимося активно.
Так, тоді наступне питання щодо мобілізації в Україні. Зараз розпочалася нова хвиля. А, як це все відбуватиметься і чи досягнемо ми бажаних результатів?
Складно це все відбуватиметься і відбувається уже складно.
На превеликий жаль.
І те, що я і казала, я дивилася перед мобілізацією і говорила, що система періодично лягає, видає глюки, не витягає навантаження, і вона лагає, видає глюки, ви ж там в розшуку, не встигли роз...
Угу. Так, так, так.
Да. Причому, да, не встигли зареєструватися, вже в розшуку на всяк випадок, ну, а чо ні? <laughs> Ну, я розумію, помилка, але це ж показова, ну, певна історія того, що писалося, да, на колінці і так далі, і тому подібне. А от, плюс а, е, глобальні промахи у чинному законодавстві з мобілізаційним цим, ну тобто там дуже велика кількість помилок, воно призведе до того, що на ці помилки будуть тикати, їми будуть апелювати. Це призводить до того, що звіріють ненормально певні Т Ц К в різних регіонах, да, і у людини є ще шістдесят днів для того, щоб оновити дані, а її вже пихають в бус, і, на жаль, це не поодинокі, не поодинокі випадки, от, і е, можна скільки завгодно кричати, що це там ІПСО, і нічого такого немає, але коли це торкається, наприклад, твоїх знайомих або твоїх друзів, ти такий, ммм, прикольне ІПСО, ну, типу, друзі, ну, це ж уже ж, ну, не треба на, на ІПСО спихувати протизаконні дії, да, представників Т Ц К.
Непоодинокі випадки.
От, плюс поводження, ну, саме я маю на увазі поводження певних особистостей у Т Ц К, особливо тих, які до фронту не мають вообще жодного стосунку і ніколи не мали.
Немає.
І оці розмови про те, що зараз у Т Ц К знаходяться хлопці, які воювали, їх там така мізерна частина.
Мгм.
Більше того, там знаходяться якісь лби, які бачили війну хіба що на картинці, розумієте? Ну, типу, або перетинаючись з іншими військовими. Ну, коротше, там дуже багато нюансів. І це також спричиняє певний, певний момент. От, ми та, ми та видаємо якусь кількість, питання якості цієї кількості. Якість цієї кількості. От у чому момент. А з цим у нас теж велика біда. І ми тут, звісно, воно колихає суспільство не в найкращому його вигляді. По факту чоловіки, які мають певні проблеми, але мають які-небудь е, таланти, вони не застраховані і не мають гарантій, що їх таланти е, будуть е, побачені, а їх проблеми будуть враховані. От у чому момент. Тобто, якщо який-небудь дуже талановитий бухгалтер чи бізнесмен, який шарить за склади, там, за ведення документації, за правильну грамотну роботу в Excel-табличках, да, це ну, своя сфера, да, роботу в програмах, мав би гарантію від е, е, якби військкомату, да, про те, що і, але має при тому п'ять позвоночних гриж там і якісь іще проблеми, які не дозволяють йому бути штурмовиком. Але він, він класно, він зробить склад на, на військовій базі персик. Якби він мав гарантію, що він точно попаде за своїм призначенням, приміняючи свої таланти, Народ би пішов, але такої гарантії немає, тому що зараз наказ прямий на бійця не є гарантією того, що цього бійця направлять саме до вас у частину, і з цим також стикаються. Військові про це пишуть, що вони дають е, папір, запит оцього дядьку до нас, нам треба дронщик, всі плювали на їх запит, і того потенційного дронщика відправляють штурмовиком. Ну, я там умовно, да, то.
Так.
Хоча він талановитий дронщик. І у нас оця, оця, оце, оцей хаос, він спричиняє до того, що ми зараз маємо такий негативний результат. Робота, знаєте, яка ведеться? По сімці кубків, по ілюзії. Я так розумію, що у нас, у нас основний ресурс кинули на те, щоб розповідати, що такого немає.
Не на часі.
Що то все і все. У мене зараз по цьому питанню перевернуте правосуддя. Тобто на законодавчому рівні, на якомусь правовому рівні це зараз не вирішується ніяк.